І якщо ти хочеш, щоб перло, да, щоб чай пер, шен пуер дійсно пре. От дійсно багато енергії. Друзі, нова чайна сторінка для мене це шен пуер. Шен пуер хорошої якості, п'ятдесят гривень за десять грам. Можеш порахувати, скільки буде млинець по вартості. Дуже цікаво, класно виглядає. Зараз покажу його зблизька. Це зелений витриманий шу, йому дванадцять років, від дві тисячі дванадцятого року. І простір зараз дуже такий намедитований, я думаю, ти чуєш на фоні звук. Просто хаотично щось підібрав, натиснув, у мене так часто, і от воно попадає якось в стан, в настрій. І зранку була така вяла йога достатньо, ну я люблю таке, щоб по лайтику вмикатися в життя. Була звичайна статична медитація, була дихальна практика, було проспівування мантри ом, от, до речі, вона продовжує тут лунати. І розпочнемо. Я точно знаю, що світлі чаї, їх розхід менше, ніж темних. От я насипав шість грамів, трошки більше. Я думаю, що для шена, для посуду сто тридцять мілілітрів гайвань це буде достатньо класний насичений смак, і ми відчуємо все, що можна відчути. І я точно знаю, що потрібно охолоджувати воду, я навіть буду перші проливи градусів сімдесят використовувати. Так, вже наливаю, і зараз ми будемо вже відчувати цей аромат, і він має бути свіжим. От це прямо протилежність шу пуера, де відчувається така ферментованість, якась навіть древність, щось таке, глибина такого приглушеного зібраного смаку. Тут він може бути інший, ясніший, чистіший, первозданніший, тому що лист первозданний, він зеленого кольору. То я залив і одразу зливаю. І гайвань вона швидко зливає, тому я думаю, що максимум там десять, дванадцять до п'ятнадцяти секунд чайний лист знаходиться під водою. От по відтінку от, достатньо. По смаку зараз дізнаємось. От знаєте, такий стан, от реально легкий такий, не хоч, не хочеться нічого рекламувати, розказувати, просто хочеться передати привіт Джиммі, чайному майстру, який мені відправив цей чай на дегустацію, і посилання на цей чай, на його чайну сторінку буде в описанні. Дякую тобі за цей світлий чай.
Ммм. Ммм. Да. От я пив зелені чаї, те гуань інь різні. Вони віддають якимось морем. Тут нема моря, от він, він інший. Взагалі інший, відрізняється від інших зелених.
Він більше зібраний, такий структурований.
Тому що пуер, а пуери вони збираються з таких давніх дерев великих, де вже не чайний кущ, а чайне дерево. Так. І от оця віковічність, можливо, цю зібраність і дає. М. Такий цікавий відтінок пішов.
Ну, та якби якась квіточка появилася.
Угу. Так, якась квіточка на лугу, от був зелений луг, тепер квіточки починають з'являтися. Стан стає ясніший, як ніби дійсно зсередини такий промінь сонця, він починає підсвічувати все, що навколо, і от квіти прямо проявляються. Можна натиснути. Трошки почекаємо. Знаєте, ще не снідали, вже пройшло дві години точно від пробудження. Є відчуття, що будемо пити його мінімум півгодини такими швидкими проливами. І не хочеться підмішувати ніяких смаків, ніяких цукерок, от з світлими чаями. Це от є така особливість. Ну, от є таке відчуття, що навіть цукринка попаде в рот, вона все зіб'є цей стан. Хочеться так нарощувати, нарощувати, висвітлювати себе, висвітлювати цим чаєм. Я думаю, що ми будемо <laughs> снідати вже, можливо, без чаю або якийсь інший, якийсь трав'яний. Але знову ж таки, ну не хочеться якось... Хочу побути більше в цьому чайному стані. Можливо, не буду снідати. Так, третій.
Салатовий відтіночок. <clears throat> Трохи.
Угу. Так, він, він не повністю жовтий. І не оранжевий, як в червоних чаях буває. Цікаво, як він зараз буде пахнути. Ммм. Ще яскравіший.
Сіно, <clears throat> сіно з квітами. От щось таке приємне.
Угу. Квіти такі йдуть, айстри, чорнобривці, таке.
І легенька гірчинка появилася, чи терпкість, не гірчинка, а терпкість така. Відчуваєш?
Угу. Після смаку. І скільки мені інтуїція зараз підказує, що коли чайний лист розкрився, він вже розкрився. Ого, він вже проявився так добре. То потрібно моментально прямо зливати, прямо от дуже швидко зараз руками рухати, щоб його не перенастоювати.
<clears throat> А запах такий цікавий, ніби свіже листя взяли і запарили окропом. Таким прям
Угу. Друзі, в мене, в мене був колись досвід розпивання зеленого чаю, коли я ще не знав ні про які чайні церемонії.
парене листячко.
От чому в дитинстві, в юності, ну, якісь там роки тому ніхто майже не пив зелені чаї. Всі чорний, чорний, зелений, він якийсь гіркий здавався. Ще ходить такий міф, не знаю, міф, не міф, мені здається, це все дуже індивідуально, що в зеленому чаї більше кофеїну. Ну, насправді, я чув в деяких чайних майстрів, що, в принципі, в неферментованому чаю, чим він свіжіший, тим більше всього. Повної наповненості алкалоїдів, кофеїну, от, тіаніну, габи, всього більше. При ферментації він це все трошки втрачає, просто в шу пуера, от він сильно ферментований, прожарений, в ньому видається це кофеїновість на перше місце. А насправді в зеленому чаю всього цього більше. І розкажу трошки про досвід. Я заливав в чашку, ну як окропом з чайника. І я навіть пробував швидко якось зливати, ну як швидко, дві-три хвилини, настоював довго. І його неможливо було пити. От гіркий чай. А чому гіркий? Тому що я його шпарив кипятком. Ну, не можна світлі чаї взагалі високими температурами шпарити. Лист вмирає, він починає виділяти, ну, не те. Вже в такої, в такій викривленій формі подає всю свою збагаченість. І тому чай гірчить. Так, зелені чаї дуже лагідно потрібно заливати температурою, можливо, навіть менше, ніж вісімдесят градусів, сімдесят. Ось.
В тебе був досвід розпиття зеленого чаю до того, як ти з чайними церемоніями познайомилась?
Я любила, я купляла оце, що просто що заварювати. І мені зелений завжди був ближче, як чорний. От зеленому мені завжди, якщо порівнювати оцей чорний пакетований, це взагалі така бека. Зелений мені він чимось більше подобався. Він підкупав от своєю свіжістю. Чорний він завжди був, от ніби порохи, от взяли, згребли все на купу і туди в пакетик засунули. А зелений він от завжди і якби якийсь кращий, свіжіший. От теж було таке, що переварювала, він гірчив, потім я розуміла, навіть підсвідомо це ти проговорюєш, і я розуміла, що, що не кипятком заливати. От я десь, ну, дев'яносто градусів, напевно, заливала.
Mm, це вже краще.
І тим більше, що от період худання, тобто завжди рекомендується саме зелений чай, тому я зеленого чаю пила <laughs> достатньо багато.
Угу. А що ж тебе потрібно зрозуміти, а що за зелений чай, як його взагалі правильно <laughs> проливати? То люди, можливо, через силу п'ють той зелений, знаєш, як ніби худаємо, значить чистимося.
Та, ну,
А чистка це що? І горічі, полині всякі, значить, зелений чай, ну, буду терпіти, ну, як полин, да, буду його пити. А насправді, ну, від нього потрібно задоволення отримувати.
трошки, його треба трошки давати.
І знаєте, теж от візуально, коли нам показують чайні плантації, зелений лист, він не чорний. Тому, коли попадається нам чорний чай, таке питання, чому він чорний, чому не зелений? А зелений, ти бачиш ці листочки і такий, ну да, це справжній чай. Швидкий, швидкий проливчик, оп, оп. От якби я через свій чайник отой з ситом таким дуже мілким проливав, я б точно його загірчив би на всіх проливах. Це б просто, я не знаю, потрібно було кришку відкривати і просто вивалювати це все сюди.
Чайник не підходить.
От так.
Треба саме гайвань.
Або чайник з прям таким соплом, носиком і п'ятью отворами такими крупними, тому що чайний лист дуже, дуже великий, і він навіть через велике сито він просто не прольється. От насправді оце стримуюче сито, що я кладу просто по звичці, а воно не потрібно. Ну, гайвань з носиком, і тут достатньо такий теж великий отвір, і дійсно от навіть якийсь маленький листочок впав. Ну, взагалі так, дуже крупний лист прям. М. Четвертий пролив схожий на третій. З'явилась легенька така кислинка. Я відчуваю, як ніби, знаєш, лимончику додали.
Щоб цей процес проливів відбувався швидше, навіть рекомендую в термос заливати воду не кип'яток. От закипів чайник, хвилину вичекати, а потім залити. І тому просто він вже буде там максимум вісімдесят п'ять дев'яносто градусів, і ти не будеш чекати так довго, як я, поки він вистигне. Тому що навіть на фініші шен відчуваю, не потрібен там кип'яток. От він на вісімдесяти п'яти градусах розкриється повністю, навіть на останньому проливі. Ну, четвертий пролив я зробив, як він тобі?
Ну, я також відчувала протягом всі, всієї піали от ніби такий, таку терпкість, шлейф цієї терпкості, але вона, я не можу сказати, що вона гидка, тобто неприємна, от просто ніби структура помінялася.
Цей приємніший, ніж попередній пролив.
Ну, мені попередній був більш приємний.
Да?
Ну, це не було бажання це виплюнути прям, але от дивне, от, знаєш, таке відчуття.
Угу.
А що буде? А що воно, ну, як він міняється, такі дослідження.
Угу. Так, так, він такий прям. Ну що, друзі, саме головне — це чайний стан. От зараз ми дуже мало поки п'ємо, тут може десять хвилин, може, то поки що якоїсь бурхливої енергії або взагалі енергії я не відчуваю, відчуваю просто прояснення таке і вхід. Як ніби, знаєте, відкрили мені двері і я входжу. А все інше вже повідчуваю, коли я пройду через весь цей краєзнавчий музей і відчую, чим воно все наповнено. І на виході з цього музею, можливо, проливо після десятого, розкажемо, як стан, як взагалі чай в загальному. Друзі, це вже буде дванадцятий пролив, чайок просто безкінечний, лється, лється, знаєте, так незвично спостерігати, що зелені чаї, вони, ну, як на своєму досвіді скажу, достатньо швидко проливаються. І потім вже з'являється такий смак терпкості і кислості, і він починає нарощуватися. І це означає, що вже, ну, чай вже не потрібно пити. Мені вже цей смак не подобається. Тут досі йде оцей напор цього чайного насиченого шенчика, і він не закінчується. От півтора літра термос пустий, випили, а чай ще лється. І це каже про те, що дійсно його потрібно менше. І якщо ти бачиш високу ціну на шен, це не означає, що він дорогий. Шену потрібно трошечки. Тому це вигідна покупка, суто навіть якщо дивитись з бюджету. І якщо ти хочеш, щоб перло, да, щоб чай пер, шен пуер дійсно пре. От, дійсно багато енергії. Дякую, посилання на цей чай в описанні. Підписуйся, спостерігай за мною, якщо тобі цікава чайна культура і інші суміжні теми, можеш зайти на мій канал, на відео і подивитися по плейлистам взагалі, з чим я працюю. Дякую. Друзі, деякий висновок прийшов по чаю. З'явилась прям така терпкість на губах, от зараз я відчуваю. Дуже сильно зібрана енергія в районі центру, і мені трошки пригадується стан, який я відчував, коли вип'ю кави. А, як ніби, знаєте, енергія не з центру себе розливається назовні, а як ніби вона пробує зібратися десь сюди. Відчуваю злегка о, частіший пульс, тобто як ніби дійсно якийсь стимулятор зайшов. Помилочка була допущена, що на сто тридцять мілілітрів гайвані, півтора літра води і на двох людей шість грамів шу пуеру це нормально, а шену це дуже багато. І деякі чайні майстри мене попереджали, що шенчик, якщо він якісний, його потрібно в два рази менше, тобто три-чотири грами. От по відчуттям реально чотири грами на двох достатньо. Трошечки перепили пуеру, трошечки перенасичений стан. І важливо його інтегрувати зараз правильно. Я думаю, що я зроблю якесь тренування. І, знаєте, теж важливо не перетренуватись, не захопитися і не знурити в нуль, щоб не пішла в такий в кредит наша внутрішня енергія справжня, природня.